До матчів чемпіонату світу залишалися ще два товариські поєдинки проти команди Австрії. Контрольні ігри часто сприймають як тренування з додатковим навантаженням, але для вболівальника це ще і можливість подивитися на свою команду. двадцять другого і двадцять третього квітня у Київському палаці спорту збірна України приймала команду Австрії. Матчі вийшли абсолютно різними, але їх слід сприймати в контексті всіх поєдинків, які проводила у квітні збірна України. Вдома і стіни допомагають. У соколиній історії таких випадків було безліч, однак назвати трибуни Київського палацу спорту рідними стінами можна тільки з великою долею умовності. Востаннє хокей тут бачили восени, коли проводився турнір серії «Челенджер». Тоді українці програли білорусам і виграли у збірних Великобританії й Угорщини. І ось тепер Австрія. Що можна сказати по першій грі? Ну, по-перше, Костя Семчук, в якого за спиною набагато стабільніший сезон, певно, неофіційно чи напівофіційно вважатиметься першим номером збірної. З австрійцями відіграв фактично безпомилково. По-друге, можна говорити, що нинішня команда вже склалася по ланках і парах захисників. До досвідченого Ширяєва у пару поставили Тимченка, до забивного Клементьєва – Срюбка. Ймовірно, тренери бажають не балансувати пари за принципом габаритів, а роблять ставку на функціональну диференційованість – атакувальний захисник і руйнівник. Третя пара захисників Гунько і Полковников, і четверта Остроушко і Савицький приблизно рівні, але слабші за перші дві. Можливо, це тільки перше враження, складені по одній грі. Однак, ймовірно, що у Фінляндії тренерам доведеться переходити на гру у три пари захисників або у сім оборонців. До речі, є ще Олецький. Говорити про напад складніше, оскільки видно вже зараз, що ланки будуть змінюватися як по ходу гри, так і залежно від кондиції форвардів. Єдине, що по ходу матчу викристалізувалася б чітка перша трійка – Проценко, Шахрайчук, Христич. Звертає на себе увагу гра центральних нападників. Важко сказати, який процент вкидань виграли Шахрайчук, Бобровников, Цируль і Гніденко. Але австрійці у цьому компоненті явно були кращими. І те, що вміння вигравати вкидання стане важливим із плином чемпіонату, сумнівів немає. І ще одне – гра у нерівних складах. Якщо не брати до уваги дисциплінарний десятихвилинний штраф Лакоса за хвилину до завершення гри, команди набрали однакову суму штрафів – по вісім хвилин. Причому українські хокеїсти явно намагалися зайвий раз правила не порушувати. Першим на лаву оштрафованих вирушив Безчасний вже тоді, коли добігав кінця другий період. Його вилучення зіграло з австрійцями злий жарт. Вони надто захопилися бажанням вийти у зустрічі вперед. І рівно у той момент, коли український форвард з'явився на льоду, Гніденко і Харченко організували гол у ворота Прохаски. Таким чином, усі форварди четвертої ланки відзначилися. Хтось штрафом, хтось результативною передачею, а хтось голом. Стосовно гри у більшості слід почекати. Можна тільки сказати, що до спецбригади увійдуть два найстабільніші захисники команди – Клементьєв і Ширяєв, що, власне, легко було спрогнозувати. Обидва хокеїсти записали себе в асистенти, коли забивав у більшості Проценко, а Ширяєв ще раз асистував Проценку в епізоді, коли форвард забивав свій другий гол у матчі, встановлюючи рахунок, що так і залишився незмінним протягом усього третього періоду – три один.
За цілком рівної гри Україні вдалося досягти першу перемогу у серії квітневих товариських матчів, вміння, що може знадобитися у Фінляндії. І насамкінець ще одне. Вхід на матч був не вільний, а по квитках, ціна яких складала від однієї до п'яти гривень. Не абиякі прибутки для організаторів, але хід символічний у визначенні не тільки кількості вболівальників, але й їхньої, так би мовити, якості. П'ять тисяч глядачів для семитисячного палацу – цифра непогана. І при цьому зовсім не дивна. Коли хокей у палаці спорту з'являється два рази на рік, мимоволі станеш тонким гурманом. Гадаю, мало хто з глядачів пожалкував про витрачений час і витрачені гроші. Матч того був вартий. Передчемпіонатовий збір команда України провела не просто продуктивно. Вона предстала перед власними глядачами у своєму остаточному вигляді. Що стосується усієї серії квітневих ігор, то вони по черзі оголювали ті проблеми, які перманентно стоять перед нашою командою. Перший матч, коли наша збірна програла росіянам у Подольську, далася взнаки неможливість застосувати головні сили. Захисні редути нашої збірної з різних причин були представлені далеко не найсильнішими майстрами. Матч номер два проти Росії в Одинцово – це свідчення старої хвороби. Бодай один матч на турнірі, чи то Олімпійські ігри, чи світова першість, українська збірна провалює. І причини такого раптового затемнення невідомі. Розклеїтися і почати пропускати наша команда може будь-коли. Невміння не завжди, а в ряди годи грати у нерівних складах проявилося у третій зустрічі, яку наші проводили проти команди Білорусі і знову програли. Тепер вже один три. Ну і нарешті велика кількість вилучень, те, що далося взнаки у матчі номер чотири. Він завершився нічиєю, але по ходу гри українській збірні доводилося як відіграватися, так і вести у рахунку. Матч з Австрією мусили дати зрозуміти, чи вдалося ці негаразди подолати, чи список слабких сторін буде продовжено. Матч номер один проти команди Австрії засвідчив деяку повільність української збірної загалом і захисників зокрема. У ті рідкісні хвилини, коли австрійці йшли уперед, у наших захисників виникали проблеми. Однак попереду ще був поєдинок Україна-Австрія номер два. Матч номер два проти Австрії був дзеркальним відображенням першого матчу. Не лише рахунок, а навіть порядок шайб, що залітали у ворота команд Австрії і України, був прямо протилежний тому, що було у першій контрольній грі. Що стосується проблем команди, то всі вони акумулювалися в одному матчі. З вкиданнями катастрофа. Їх наші центрофорварди виграють лише тоді, коли арбітр змінює австрійського центрофорварда на іншого хокеїста. Гра у захисті питання викликають невміння стримати швидких форвардів без порушень правил. До речі, про порушення. Вилучень було багато і в сумі команди разом відсиділи на лавці понад цілий матч. Клементьєв взагалі вирушав на лавку оштрафованих тричі, і не можна сказати, що перше вилучення було продиктовано крайньою необхідністю. Гол австрійців – це одна з перших вправ, якої навчають юних хокеїстів. Власне, нічого кращого за кидки захисників від синьої лінії з маяченням гравців перед голкіпером немає. У цьому матчі українські оборонці не закривали видимість Ігореві Карпенку, але дозволяли це робити австрійським форвардам.
Вибір спаринг-партнерів цього року базувався на тому, що на першому груповому етапі українцям доведеться грати проти Словаччини, Німеччини і Японії. Україна вже не буде сприйматися за аутсайдери, хіба що за винятком гри з чемпіонами світу. Їй можуть навмисно віддати ініціативу, аби вибудувати гру на контратаках. Так робили й австрійці і досягли успіху. Другий гол у ворота України, забитий австрійцями у меншості, це теж свідчення того, що наші захисники часто дають кидати захисникам від синьої лінії. Іноді тим вдається влучати у дев'ятку. Немає гарантій, що цього не станеться у Фінляндії. Власне, коли захисники встигають, вони не роздумуючи кидаються під шайбу. Інша річ, що не завжди встигають. Гра воротаря – це ще один нюанс. Другий матч переконав, що таки Костя Семчук, а не Ігор Карпенко, буде першим номером команди. Кіпер «Магнітки» неодноразово рятував збірну України, але стара хвороба Ігоря, відбивання шайби перед собою, таки далася взнаки у третьому періоді, коли австрійці були у більшості. Між цими трьома шайбами вмістилася одна збірної України. Її автором знову став Борис Проценко. Він у парі з Шахрайчуком і Христичем становитиме першу ланку форвардів, і це єдина ланка, від якої чекати загрози повинна будь-яка команда у будь-який момент її перебування на льоду. Кілька приємних слів можна сказати і на адресу номінально третьої трійки Ніколая Бобровников-Савенко. Але відомо, що наші суперники на першому етапі люблять грати від захисту. Закритий хокей демонстрували і команди Білорусі й Австрії, з якими нашим довелося грати. І варто було австрійцям у другому матчі зіграти обережніше у захисті, і виходи два в один або три у два можна було перелічити по пальцях однієї руки. Ще один нюанс – нереалізований Борисом Проценком штрафний кидок. Київський «Сокіл» у Європі називають чемпіоном світу у серії булітів. Будемо сподіватися, що коли до цього дійде справа на чемпіонаті світу, наші хибити не будуть. Зупиняючись на матчі збірну, ми навмисно висунули на перший план проблеми, які стоять перед нашою командою, як інфраструктурні та організаційні, так і ігрові. Але це зовсім не означає, що наша збірна не повинна претендувати на успіх у Фінляндії. Або у вас не склалося хибного уявлення, скажу, що цього року у нашої збірної дуже хороша команда. Справді хороша. Інша річ, що таких хороших команд у Фінляндії доволі багато. І в таких умовах на перший план виходять інші фактори – і досвід, і вдача, і вміння витягти гру на зубах, і багато інших чинників, які лише на перший погляд видаються другорядними. Тим цікавішим буде чемпіонат. Усі матчі нашої команди, а також фінальну гру ви зможете подивитися на нашому телеканалі. Будемо вболівати за збірну України і вірити в її успіх. Веселих вам свят і до зустрічі!
If you come down, I try to explain. Your anger gets on my strength. Sometimes it gets too much. Let me turn you off, you're too loud. I got a hook, a hook on you. Kill your boyfriend, kill him twice. When I'm not there, enjoy yourself. Kill him now, kill him twice.